Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної п'ятниці 15 березня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Снігова навала. У Львові за добу випало більше місячної норми опадів. 4 дороги міжнародного значення заблоковано, 54 населених пункти залишилися без світла. Подарунки на ювілей. До свого 20-річчя Львівська міська дитяча лікарня отримала від спонсорів нове реанімаційне обладнання на 150 тисяч гривень. Фінансовий колапс. Хокеїсти львівських «Левів» кілька місяців не отримують зарплатні. У них немає грошей навіть на квиток додому. Снігова блокада. Заметені дороги та тротуари, кілометрові корки з машин та маршруток, натовпи людей на зупинках. Опади, що не вщухали цілу добу, зробили комунальників безпорадними перед стихією. Сяк так вони розчистили центр та основні магістралі. Однак на прибирання віддалених мікрорайонів, так само як і на тротуари, сил уже не вистачило. Відтак багато людей на роботу добиралися пішки, самі протоптуючи собі стежки у снігу. Втім, ще гірша ситуація у районах області. 4 дороги міжнародного значення заблоковано, 55 населених пунктів залишилося без світла. У Дрогобичі та Бориславі припинили уроки у школах, а на Сколівщині діти не вчитимуться ще й у понеділок. Володимир Галечик з подробицями.
За добу в області випала місячна норма опадів. У львівській мерії рапортують. З теплом та водопостачанням проблем не було. Школи та садочки працювали нормально. Прохід до них був розчищений, як і дороги до лікарень.
Друга, четверта година ночі було два виїзди, і останній виїзд техніки це був з 6 години ранку. Причому така техніка йшла в декілька машин для того, щоб одномоментно розчистити ці всі речі. О 6 годині ранку 4 машини йшли по вулиці Богдана Хмельницького. Це те, що я бачив, проїжджаючи зранку місто. О 6:30 годину 3 машини йшли по вулиці Городоцькій, 2 грейдери йшли по вулиці Зеленій, по вулиці Сихівській.
Натомість транспортна мережа Львова виявилася напівпаралізованою, навіть попри 133 снігоприбиральні машини, які, за твердженням чиновників, працювали у місті. Стежки на тротуарах здебільшого протоптували собі самі люди, які йшли на роботу у центр пішки із Сихова, із Рясного. На дорогах утворювалися корки, зате у самому центрі автівок було мало. Водії або не доїхали, або воліли взагалі не користуватися приватним транспортом. Не врятував ситуацію і громадський.
Частина автобусів виїхала з запізненням. Ми бачили, що, наприклад, там і АТП виїхало на 7 годину ранку виїхало 128 машин, вже на 9 годину виїхало 145. Тобто були проблеми з виїздом з автопарків, були проблеми, власне, з тим, щоб машини доїхали до своїх кінцевих зупинок, тому що, перш за все, дійсно бокові вулиці є нам утруднений рух. Все, що стосується підйомів, є достатньо складним, і це і тракт Глинянський, і вулиця Тунельна. Дійсно, є дуже багато проблем. Ми мусимо подякувати перевізникам, що Майже всі машини виїхали на маршрут сьогодні. Проте ми бачимо, що є там вже деяких перевізників по дві, по три машини сходять через те, що просто неможливо доїхати, наприклад, на Винники, машини буксують.
Найбільше клопотів завдали трамваї. Сніг забивав колії і вагони сходили з рейок.
На 9 годину ранку у нас було 4 випадки таких, зокрема найважчий випадок на вулиці Гайдамацькій, де навіть КрАЗ не міг потягнути і в депо, відповідно, транспортувати трамвай. Тому ми на сьогоднішній момент прийняли рішення обмежити рух трамваїв до того моменту, поки не будуть очищені повністю всі дороги.
В області ситуація ще гірша. Без електрики залишилося близько 60 населених пунктів, де її обмежили рух на ділянках 4 доріг державного значення. Найбільші проблеми у Сколівському, Жовківському, Жидачівському, Золочівському, Перемишлянському, Буському та Миколаївському районах. Тим часом у Львові вже готуються до більш віддалених наслідків стихії. Наступного тижня очікують різке потепління і є загроза підтоплення деяких частин міста.
Подарунки на ювілей до свого 20-річчя Львівська міська дитяча лікарня отримала від спонсорів нове реанімаційне обладнання. Це спеціальна дихальна і кардіоапаратура для немовлят на суму більше 150 тисяч гривень. За останні роки завдяки постійному оновленню обладнання та вдосконаленню новітніх методик діагностики та лікування лікарні вдалося вдвічі знизити показники смертності, а за рівнем надання допомоги увійти до переліку кращих дитячих клінік України. Жанна Ліщенко далі.
Упродовж 20 років до спеціалістів дитячої лікарні Львова, що на Пилипа Орлика, звернулися понад мільйон дітей. Щороку у міській лікарні лікується більше 16 тисяч пацієнтів, проводиться 3 тисячі операцій.
Міська дитяча клінічна лікарня наша є одна з найбільших в Україні, одна з найпотужніших не за кількістю ліжок, а за своїм інтелектуальним, професійним потенціалом і за рівнем впровадження найсучасніших медичних технологій.
Найменшими новонародженими хворими опікуються тут, у відділенні інтенсивної терапії.
У відділенні реанімації лікується в рік біля 300 дітей, і ми маємо, слава Богу, одну з найнижчих смертностей в цій віковій групі по Україні. І взагалі, якщо подивитися ретроспективно, то з відкриттям цього корпусу, з впровадженням новітніх технологій, за останніх 6-7 років смертність новонароджених зменшилася по місту Львову вдвічі.
Для того, щоб дітки, які народжуються з патологією вродженою, або складнощі в пологах, або передчасні пологи, для цього це відділення існує, щоб виходжувати цих дітей. Раніше більшість цих дітей помирало. Сьогодні завдяки навченому персоналу, завдяки відповідному обладнанню, завдяки досвіду набутому, більшість дітей рятується.
У 20-річчя кращі спеціалісти лікарні отримали відзнаки і нагороди, а також нове обладнання.
Дотепер ми надали допомогу приблизно у сумі 1 мільйон гривень, обладнання для лікарень, Лікарні. І зараз у нас є плани на майбутнє співпрацювати у питанні діагностики, яке буде надавати діагностики всім діткам Львова, які будуть це потребувати. І це зараз наступні пару років це буде наше головне завдання.
Важливою складовою успіху, наголошують у лікарні, стали постійні стажування львівських лікарів і медсестер у провідних клініках світу. За 4 роки новітніми методиками оволоділи 29 неонатологів, реаніматологів, хірургів лікарні. Такий обмін досвідом став можливий завдяки співпраці з Американським дитячим медичним фондом. Відтепер колеги підписали нову угоду про навчання львівських медиків за кордоном. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА Новини.
Без комунікацій у школах Франківського району Львова вже кілька тижнів не працює телефонний зв'язок та інтернет. Ці послуги відімкнули через борги, зазначила начальниця управління освіти міської ради Галина Слічна. Справа у тім, каже чиновниця, що Держказначейство не своєчасно здійснило оплату постачальнику цих послуг і таким чином виникла заборгованість. Інтернету та телефонного зв'язку позбавлені школи номер 2, 50, 45, 55, 51, освітній заклад «Джерельце» та Львівський ліцей менеджменту. Головна освітянка Львова Галина Слічна каже, з вересня минулого року казначейство не проводило жодної проплати по незахищених статтях, зокрема й за послуги зв'язку, незважаючи на те, що ратуша профінансувала їх. Однак проплати помалу йдуть, тож є надія, що невдовзі телефони та інтернет в школах запрацюють. Вивчати мови, розважаючись – альтернативний спосіб навчання пропонує рух Language Exchange Club у Львові. Ідея до нас прийшла з Києва. І от вже 3 роки всі бажаючі зустрічаються в затишних кафе, щоб попрактикуватися у розмові іноземними мовами. Львів'яни приходять туди, щоб не лише поспілкуватися у інтернаціональній компанії за чашкою кави, а й щоб знайти нових друзів. Зазначають, завдяки такій практиці в неформальній обстановці вони тепер вільно розмовляють кількома мовами. Для іноземців це можливість побути у рідному мовному середовищі та вивчити українську мову і культуру.
Англійською, німецькою, італійською, іспанською, польською, французькою та навіть російською мовою можна навчитись розмовляти на зустрічах клубу мовного обміну у Львові. Ідея неформально і цікаво їх вивчати прийшла 3 роки тому зі столиці України.
Клуб бажаючих вивчати іноземні мови, але це відбувається неформально. Це започаткував один американець Джон Керіджі. Це почалося з Києва. Вони заснували, ідея пішла на ура, вони відповідно почали поширювати по Україні, а також в інші куточки світу.
Головна умова – старатися розмовляти лише тією мовою, яку обрали для зустрічі. Так, до прикладу, щосереди учасники лінгвістичного клубу спілкуються німецькою.
Aber ich wollte
Мовні зустрічі допомогли львів'янам не лише навчитись та просто підтягнути іноземні мови, а й знайти нових друзів і дізнатися більше про інші культури.
Це дуже хороша зустріч, яка допомагає підівчити мову або закріпити мову. Тут можна також знайти дуже хороших друзів.
Англійську підтягнула, тому що англійську я ніколи не вчила раніше, але тут, оскільки такий інтернаціональний колектив, тому постійно треба і англійську, і німецьку, ну, і навіть польську підтягається все потрохи. Тобто така, ну, дуже цікава ідея.
Я жив в Англії один рік, і коли я повернувся до Львова, я хотів продовжувати якось підтримувати свій рівень англійської мови. І, власне, якраз ці зустрічі допомогли мені тримати якби, мій рівень високим.
В мовному клубі багато цікавих людей з різних країн. Один з них – Луїджі. Завдяки клубу він не просто вивчив українську, але й вдосконалив кілька інших мов, які раніше вивчав на батьківщині. Каже, мови потребують практики. Луїджі викладає італійську у Франковому виші. Попри те, навчає розмовляти нею й на зустрічах в кафе.
Кожні 2 тижні ми організуємо в ресторані або в піцерії, спілкуємося італійською і їмо щось італійського. Наприклад, піцу або макарони і так далі. А приходять студенти, які вивчають італійську в університеті, а також італійці, які живуть тут. Але я також ходжу на іспанську зустріч, на німецьку зустріч, на англійську. Мені дуже подобається.
Мовний клуб для іноземців – це нагода поспілкуватися рідною мовою на чужині і навчити інших. Для волонтера з Баварії Макса це можливість відчути себе як удома. Про цей рух він дізнався від попереднього волонтера.
Я цілий день займаюся з дітьми, які тільки українською говорять.
Ich arbeite hier die ganze Woche mit Kindern, die Ukrainisch sprechen, also die nur Ukrainisch sprechen.
Мені ввечері приємно зустрічатися, говорити німецькою і також комусь допомогти у вивченні мови і зустріти нових друзів.
Und es ist für mich eine nette Abwechslung, mal Deutsch zu sprechen, einmal in der Woche.
Полячки Мавгося і Катя з уже півроку у Львові вивчають українську мову. Кажуть, та, яку вчили раніше в польському університеті, кардинально відрізняється від справжнього живого спілкування.
Це цікаво, тому що можна нормально так з українцями познайомитись, бо, по-моєму, є така проблема, якщо приїжджаєш до Львова як іноземець, то дуже часто спілкуєшся тільки з іноземцями. І для мене це цікаво, що можу зайти, познайомитись з львів'янами просто.
Мовні зустрічі відбуваються майже щодня в різних закладах Львова. Інформацію про час і місце можна знайти в групі Language Exchange Club у Фейсбуці.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Станом на сьогодні Львівська обласна ТВК зареєструвала на довибори до Львівської облради 61 кандидата, зокрема 59 з них внесені під час вчорашнього засідання тервиборчкому. Про це розповів голова Львівської обласної ТВК Микола Щур. Кандидати зареєстровані від 19 партій. Нагадаємо, додаткові вибори до облради мають пройти 7 квітня цього року.
Міськвиконком сьогодні збільшив видатки виконавчій гілці влади. Так, департаменту гуманітарної політики додатково передбачили на витрати 5 тисяч гривень. Департаменту житлового господарства та інфраструктури додали понад 4 тисячі гривень. Управлінню капітального будівництва дісталося майже 40 тисяч гривень. Найбільше ж докинули юридичному управлінню у зв'язку з введенням в дію нової нормативної грошової оцінки земель та для забезпечення оплати судового збору юристам ратуші додатково передбачили понад 114 тисяч гривень з вільного залишку коштів. У Львові вперше відбудуться збори Світового конгресу українців. Планується, що на зустріч приїде 400 делегатів з різних країн, а присвячена вона буде 80-й річниці Голодомору. Крім цього, представники діаспори говоритимуть також про проблеми євроінтеграції, зокрема про те, як Україні позбутися впливу північного сусіда і повернутися обличчям до Європи.
Світовий конгрес українців – це найвищий координаційний орган діаспори. Зараз вона нараховує понад 20 мільйонів осіб, більшість з яких народжені за межами України. Цьогорічні збори конгресу проведуть у серпні, вони будуть ювілейними десятими і проходитимуть у Львові не випадково, адже саме тут найкраще розуміють проблеми закордонних українців.
В Україні взагалі дуже велика проблема щодо співпраці взагалі з діаспорою. Ми знаємо, в Україні нема ані конкретної державної політики щодо співпраці з діаспорою. Там якісь програми співпраці існують щодо співпраці з світовим українством, але це просто програма на папері. Тут просто ніякого виконання, навіть можна сказати, і фінансування. Як котра влада прийде, як їм подобається, так ми щось трохи дамо.
Наразі ж у Львові зібралися керівники молодіжних організацій діаспори з 15 країн. Тут вони готують програму форуму, який відбудеться цьогоріч у Тернополі. Допомогли організувати цю зустріч міські депутати.
Почнемо з низів. Не будемо чекати, коли в Києві задумають. Давайте ми почнемо від нас. Львів, Тернопіль, Франківськ, там, де є більшість демократичних проукраїнських сил, почнемо звідси працювати. І, слава Богу, зараз нам вдається. А надалі є в нас така ідея, є таке побажання, щоб в Україні було створено, ну, мінімум, якщо це не міністерство, то мінімум якась служба серйозна з повноважень міністерства або департамент, який би займався промоцією України, але промоцією України, власне, через українців, через тих вихідців з України, які зараз мешкають в інших державах.
Сам форум української молоді діаспори складатиметься з трьох частин – таборування, з'їзду молодіжних організацій та музичного фестивалю, на який будуть запрошені відомі колективи з різних країн світу.
У Трускавці відбувся вже третій міжнародний сільськогосподарський форум Прикарпаття, який зібрав фермерів, агрономів, сільських та міських голів. Ініціатором проведення форуму став громадський діяч Андрій Лопушанський. Він каже, що завдання, які поставили минулого року, виконали на всі 100%. Зокрема, висадили понад 30 гектарів малини і більше тисячі людей отримали робочі місця.
На протязі 3-5 років малинник буде збільшений до 500 гектарів землі.
Це є один вже такий практичний крок для того, щоб задіяти наші землі і люди мали робочі місця. Заключені вже контракти по реалізації цієї малини як на території України, так і за кордон.
Ініціатор форуму каже, що у майбутньому відновлюватимуть льоновиробництво на Прикарпатті. Спершу проаналізують, наскільки це буде ефективно, та розпочнуть будувати цех по виробництву та переробці льону. І це ще не всі плани, як покращити стан сільського господарства гірського регіону.
Це в нас планується організувати збір молока для переробки і продукування козеїну. А козеїн – це експортна продукція. Тобто люди, ми будемо організовувати збір молока, переробляти і відправляти за кордон, це є ринок збуту.
Розвивати сільське господарство на Прикарпатті допомагають інвестори, як українські, так і європейські.
У сільському господарстві це є польська сторона, в розвитку сонячної енергетики це є словацька, це передові країни, які на сьогоднішній день. В розвиток льону ми зараз льонарства, ми ведемо переговори з французькою компанією.
Цьогоріч до участі у форумі запросили голову Львівської обласної ради Петра Колодія. Він каже, його приємно подивували результати, які представили аграрії та фермери.
Думаю, що на наступний рік цей форум буде більш ширший. До нього вже вирішили залучити і Львівську обласну раду, і Львівську обласну державну адміністрацію. Думаю, що це дасть все-таки можливість підтримки фінансової що на державному рівні, що на обласному рівні більш такої суттєвої.
Андрій Лопушанський наголошує, що головне завдання форуму – навчитися ефективно використовувати землі і дати людям можливість працювати вдома, а не за кордоном. Громадський діяч переконує, що у 2013-му кількість робочих місць на Прикарпатті стане ще більше.
І далі у новинах спорт. Штрафні санкції. Захисник львівських Карпат Ігор Пластун рішенням контрольно-дисциплінарного комітету дискваліфікований на 3 матчі. Оборонця покарали за навмисний удар суперника, який не володів м'ячем. Сталося це у матчі із одеським Чорноморцем. Фінансовий колапс. Хокеїсти львівських левів кілька місяців не отримують зарплатні. У них немає грошей навіть на квиток додому. Керівництво клубу обіцяє, з усіма розрахується, але коли це станеться, достеменно ніхто не знає. Про це НТА новинам повідомив один з гравців команди. Для львівських левів сезон завершено. Вони вибули з боротьби за нагороди на першій стадії плей-офф. Втім, у відпустку ніхто з хокеїстів не квапиться. Вони кілька місяців не отримують зарплатні, а тому не мають грошей навіть на квиток додому. Але і в Новояворівську вони надовго затримуватися не зможуть, адже керівництво клубу не платить за оренду їхніх квартир, а тому хокеїстів просять покинути помешкання.
Наші на п'єдесталі львів'янки вибороли дві нагороди відкритого чемпіонату Польщі. У ваговій категорії до 55 кг срібну медаль здобула Тетяна Джерш. Ще одну відзнаку виборола Оксана Гергель. Вона була третьою у вазі до 63 кг. І цю інформацію ми завершимо наш випуск. З понеділка свіжі новини вам розповідатиме Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних.